Щастя — це слово, яке ми чуємо щодня. Його обіцяють реклама, книги з саморозвитку та фільми. Ми прагнемо до нього, шукаємо його у стосунках, кар'єрі, успіхах. Але що насправді означає бути щасливим? Чи можливо досягти щастя раз і назавжди? І найголовніше, чи воно взагалі існує? Сьогодні ми заглибимося у цю тему, щоб розібратися, чому прагнення до щастя є частиною нашої природи, як його розуміли великі філософи і чому сучасний світ робить нас менш щасливими. І наостанок поставимо ключове запитання: а чи варто взагалі шукати щастя? Що таке щастя і чому ми його шукаємо? Щастя – це поняття, яке неможливо визначити однозначно. Для однієї людини це затишний вечір вдома з улюбленою книгою, для іншої – адреналін у пригодах чи досягнення амбітних цілей. Але чому ми взагалі прагнемо цього стану? Якщо подивитися на це з біологічної точки зору, то наше прагнення до щастя є результатом еволюції. Коли ми відчуваємо задоволення, наш мозок виділяє дофамін, гормон, який мотивує нас повторювати дії, що принесли це задоволення. Уявіть первісну людину, яка знайшла їжу або побудувала укриття. Її мозок нагороджував її почуттям задоволення, щоб закріпити таку поведінку. Але що робити, якщо цей механізм більше не працює так, як задумано? Сучасний світ створив ілюзію швидкого щастя. Ми можемо купити новий гаджет, з'їсти смачну їжу, отримати сотню лайків у соцмережах і відчути коротке задоволення. Проте, як тільки цей ефект минає, ми знову залишаємося наодинці зі своїм невдоволенням. І тут виникає головне питання: чи може щастя бути постійним, або воно завжди залишатиметься короткочасним сплеском емоцій? Як різні культури і філософи розуміли щастя? Поняття щастя змінювалося протягом століть. У стародавній Греції щастя вважалося не просто емоцією, а глибинним станом гармонії з собою і світом. Арістотель вважав, що щастя – це еудамонія або реалізація свого потенціалу. Людина може бути щасливою, коли живе відповідно до своїх чеснот. Це означає, що для досягнення щастя потрібні не тільки задоволення, а й дисципліна, зусилля та саморозвиток. Стоїки, такі як Сенека і Марк Аврелій, пропонували зовсім інший підхід. Вони стверджували, що щастя не залежить від зовнішніх обставин. Уявіть, що ваше життя наповнене викликами, втратами, труднощами. Чи можна бути щасливими у таких умовах? Стоїки сказали б так. Вони вірили, що щастя – це не уникнення болю, а прийняття його як частини життя.
Інша точка зору була у епікурейців. Вони вважали, що щастя полягає у простоті. Не треба прагнути досягнень чи великих звершень. Насолоджуйся приємними моментами, але уникай надмірностей, які можуть призвести до страждань. У сучасному світі філософи також розділилися. Хтось стверджує, що щастя – це моментальний стан задоволення. Інші вважають, що щастя – це більш довготривала гармонія з собою. Чому ми не завжди відчуваємо щастя? Хоча світ дає нам безліч можливостей для задоволення, багато людей все одно почуваються нещасливими. Чому так відбувається? Перша причина – це гедоністична адаптація. Ми швидко звикаємо до хорошого. Уявіть, що ви купили нову машину. Спочатку це приносить вам радість, але через кілька місяців ви більше не відчуваєте цього ефекту. Машина стає просто частиною вашого життя. Друга причина – це порівняння. Соціальні мережі створюють ілюзію, що всі навколо живуть краще за нас. Ми бачимо ідеальні фотографії, успішні кар'єри, красиві стосунки. Але це лише картинка, яка змушує нас почуватися гірше. І третя причина – це постійне прагнення більшого. Сучасне суспільство будується на ідеї прогресу. Ми повинні ставити цілі, досягати їх, рухатися вперед. Але чи є у цьому місце для щастя? Чи варто взагалі шукати щастя? Можливо, щастя – це не те, що можна знайти. Щастя не є пунктом призначення. Воно – це процес, момент. Психологи часто говорять, що ми можемо знайти щастя у повсякденних речах, у чашці кави зранку, у розмові з другом, у прогулянці на природі. Це щастя просте, непомітне, але справжнє. Філософи також часто кажуть, що краще прагнути не до щастя, а до сенсу. Сенс може бути важким, він може вимагати жертв і зусиль, але в кінці ви відчуєте, що ваше життя не пройшло даремно. Що ми можемо винести із цього? Життя – це не завжди про те, щоб бути щасливим. Ми часто ставимо щастя на п'єдестал, вважаючи, що це єдина мета, до якої варто прагнути. Але чи не стаємо ми заручниками цього уявлення? Згадайте ті моменти, коли ви справді відчували себе живим. Чи завжди вони були радісними? Напевно, ні. Іноді це могла бути боротьба за те, що для вас важливо. Іноді втрати, які відкривали нові горизонти, а іноді прості, на перший погляд, речі, як обійми близької людини чи спокійний захід сонця після важкого дня.
Щастя – це не стан, а короткі миттєві моменти, які з'являються, коли ми не фокусуємося на них. Воно схоже на метелика. Чим більше ми його ловимо, тим швидше він від нас тікає. Але варто просто сісти, розслабитися, і воно може саме прилетіти до нас. Філософи і психологи наголошують на важливості зміщення уваги з пошуку щастя на пошук сенсу. Сенс – це те, що змушує нас діяти, долати труднощі, ставати кращими. Він може бути в кожній дрібниці, у стосунках з друзями, у турботі про себе чи у прагненні допомогти іншим. Сенс часто вимагає від нас більше, ніж ми очікуємо. Це не завжди легко. Наприклад, батьківство – це постійна відповідальність, іноді втома і недоспані ночі, але в кожному з цих моментів є частинка сенсу, яка врешті-решт приносить справжню задоволеність. Ми живемо у світі, де пошук щастя став маркетинговою стратегією. Нас переконують, що ще одна покупка, ще один досягнутий статус зроблять нас щасливими. Але чи справді це так? Замість того, щоб бігти за ілюзією, варто запитати себе, що для мене важливо тут і зараз. То що ми можемо сказати наприкінці? Щастя – це не фінішна лінія, до якої ми мчимо. Це скоріше моменти радості, які виникають на шляху. І цей шлях важливіший, ніж будь-який пункт призначення. Життя складається з контрастів. Без темряви ми не змогли б оцінити світло. Без труднощів ми не зрозуміли б, наскільки цінними є моменти спокою. І це саме ці моменти, які роблять життя повним. Можливо, замість того, щоб шукати щастя, нам варто спробувати інший підхід – навчитися помічати красу в тому, що вже є. Адже кожен день – це можливість знайти щось значуще. І пам'ятайте, ви вже достатньо, ви вже робите більше, ніж здається. І навіть якщо сьогодні ви не відчуваєте щастя, це не означає, що воно недосяжне. Можливо, воно вже поруч, у простих речах, на які ми звикли не звертати уваги. Отже, замість гонити за щастям, спробуйте зупинитися, вдихнути на повну і відчути життя таким, як воно є, саме тут і зараз.